Книга Второзаконня, розділ 32. Вслухайтесь, небеса, я промовлятиму, слухай слів моїх, земле. Нехай, як дощ, накрапає моя наука, росою хай розіллється моє слово, як волога на травицю і як дощ рясний на рослину. Бо ім'я Господнє прославляю, воздайте славу нашому Богові. Він – скеля, звершені його діла, бо всі його дороги – справедливість. Бог – це вірність, без жодної омани Він справедливий і правий. Зневажали його ті, що не сини йому більше, а кодло крутіїв зрадливих. То ось так оддячуєш Господові, народе глупий, нетямущий. Хіба ж не він, твій батько, твій творець, що створив тебе і тебе підтримує? Згадай лишень дні здавен давні, збагни літа від роду і до роду. Спитай у батька, і він звістує тобі, у людей старих, вони ж тобі повідають. Коли Всевишній призначив людям насліддя, коли розділяв народи, то встановив народам межі за числом синів Ізраїля. Господня ж частина – народ його, Яків – уділ його насліддя. Господь знайшов його в краю пустиннім, у дикій пустелі, що її виття звірів наповнює, і заходився його пестити, за ним ходити та берегти, мов зіницю ока. Як орел манить до злету своїх малят і над орлятами ширяє, так і він простер крила, підхопив його та й поніс на своїх перах. Господь один водив його, не було з ним чужого бога. Водив його по вершинах краю, годував його плодами поля, давав йому мед зо скелі ссати і олію з каменя твердого, коров'ячу сметану і молоко овече разом із туком ягнят, башанських баранів, козлів з тучним зерном пшениці, і пив ти кров грона, вино шипуче.
Потовстішав Єшурун, та й вибуяв, став ситний, вгодований, грубий, і покинув Бога, що створив його, зневажив скелю, що його врятувала. Вони розсердили його божищами чужими, гидотами його роздратували. Жертву приносили бісам, не Богові, богам, яких і не знали досі, новим, які поприходили недавно, яких батьки їхні не шанували. Скелю, що привела тебе на світ, ти занехаяв, забув про Бога, що породив тебе. Побачив те Господь і відкинув у гніві власних синів і дочок власних, та й промовив: Сховаю лице моє від них і побачу, який кінець їх буде. Вони бо кодло перевертнів, діти, що вірності не мають. Вони збудили ревнощі мої не Богом, розгнівали мене своїми бовванами, а я збуджу їхні ревнощі не народом, я роздратую їх людом глупим. Бо вогонь мого гніву загорівся, горить аж до підземелля прірви, він пожирає землю з її плодами, спалює підніжжя гір. Нагромаджу на них нещастя, витрачу проти них стріли мої. Вони загинуть з голоднечі, їх спалить жар і чума люта. Зуби звірів пошлю на них і отруту плазунів. Ззовні меч убиватиме, а всередині жах. І юнака, і юначку, і немовлятко із сивим дідом. Сказав би я, знищу їх, край покладу їхній пам'яті в людей. Якби я не боявся глуму ворога, щоб гнобителі їхні, побачивши те, не казали: рука наша потужна, а не Господь усе це вчинив. Це ж народ, позбавлений глузду, і розуму в них немає. Якби вони були розумні, то збагнули б, зрозуміли б, який кінець їм буде. Як міг би один 1000 гнати, а двоє пустити в розтіч 10 000, якщо б їхня скеля не видала їх на поталу, якби Господь їх не покинув? Та не така їхня скеля, як наша скеля, самі вороги наші так судять. Лоза бо їхня, лоза содомська, вона з полів гоморських, їхній виноград – полин, гіркота – їхні грона. Вино їхнє – їдь гадюча, погубна отрута гадів.
Хіба ж не сховане це в мене, не під печаттю в мене в скарбниці? Мені належить помста і відплата, коли нога в них похитнеться, бо день загибелі їхньої близько, недоля незабаром їх вразить. Бо Господь судитиме народ свій і змилується над своїми рабами, як побачить, що зникла сила, що нема вже більш ні раба, ні володаря. Тоді він скаже: де ж їхні боги, скеля, до якої прибігали? Де ті, що тук їхніх жертв їли, що вино возліянь їхніх пили? Хай встануть і хай вам допоможуть, хай охороною вам будуть. Дивіться, отже, що я, я Бог, і немає Бога окрім мене. Я вбиваю і оживляю, завдаю ран і зцілюю. Ніхто з руки моєї не врятується, бо я зведу руку мою до неба і скажу: я живу вічно. Я вигострю блискучий меч і візьму в свою руку справедливість, тож помщуся на моїх ворогах і ненависникам своїм відплачу. Напою кров'ю мої стріли, а меч свій нагодую м'ясом, кров'ю забитих і полонених, розкуйовдженими головами ворогів. Радуйтеся, народи, з його людом, бо він помститься за кров своїх рабів. Він помститься на ворогах своїх, землі ж своїй, своєму народові простить. І прийшов Мойсей і промовив усі слова тієї пісні до вух народові, він сам і Ісус Навин. Коли Мойсей скінчив промовляти ці слова до всього Ізраїля, то сказав ще їм: Візьміть собі до серця всі слова, якими я вас сьогодні остерігаю, і повідайте їх вашим дітям, щоб вони виконували пильно слова цього закону. Бо це не пусте для вас слово, це життя ваше. Цим словом ви житимете довго на землі, куди ви, перейшовши Йордан, ідете, щоб її зайняти. Того ж самого дня промовив Господь до Мойсея словами: Зійди на ці гори, Аварім, на Нево гору, яка в землі Моав, проти Єрихону, і подивись на Ханаан землю, яку даю синам Ізраїля у власність.
Ти помреш на горі, що на неї зійдеш, і приєднаєшся до свого народу, як Арон, твій брат, помер на Гор-горі, і приєднався до свого народу, бо ви були мені невірні серед синів Ізраїля над водами Меріва Кадешу у Сін пустині, тим, що не явили своєї святості серед синів Ізраїля. Ось чому ти її тільки побачиш перед собою, туди ж не ввійдеш, у ту землю, що її я дав синам Ізраїля.